Тільки що дивилася кіно, як уменшити нагрузку на персик. Точно, що нагрузка велика. М. І що ж вони? Що вони видержать оце все? Да, все маленький персик. Тут треба одного убрати, нижнього. Так, зараз я їх. Це зелений теж не потрібно. Де ще маленький? М. Оцей теж. Зараз бабушка їх не пожаліє. Ну, це ніякий персик. Тут що? Тут що? Цей уберемо. Цей теж уберемо. Це зелений. От, ставимо. Отак бабушка подивилася і зараз буде чекрижити все. Тут вон загущений який. О. А може, тако потрусим, щоб вони трошечки попадали самі. Бо мені, звісно, жалко. Оце уберемо.